Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, з 1 липня почала діяти програма так званої базової соціальної допомоги. Це та допомога, коли наша держава замість того, щоб платити по прожитковому мінімуму, повністю його відкинула і відштовхується від нової суми, яка прийнята зараз на рівні 4,5 тисячі гривень. Тобто базова ця соціальна допомога, це можна, грубо кажучи, щоб сказати, що держава почала роздавати по 4,5 тисячі гривень. Прикольна сума, враховуючи те, що у нас мінімальна пенсія 2361, да, то 4,5 тисячі це явно краще. Ця базова соціальна допомога мала запуститися і запрацювати ще з 1 січня, але щось там не вийшло, не вийшло, тому з 1 липня запущена, а з 1 жовтня почне вже функціонувати повноцінно. Ну, це експериментальний проект, відразу вам скажу, но гроші по ньому вже платяться. Тож, було дуже багато питань, як її оформити, хто може оформити, по скільки буде отримувати. І я звернувся до юристів, величезна подяка юридичному відділу компанії, ну, вірніше не компанії, а благодійної організації «Право на захист», що допомогли мені розібратись, розрахувати це все. І зараз готовий вам в цифрах показати, по скільки і як будуть отримувати люди, коли ти почнеться, які суми і взагалі. Тому що навіть для пенсіонерів, яких не вистачає стажу, там також дуже суттєві доплати. Тому давайте детально розберемося. Постанова Кабінету міністрів номер 371 від 25 березня 2025 року вже повністю, можна сказати, діє, тому вже можна сміливо рахувати. Єдиний нюанс там є, я дзвонив в пенсійний фонд, мені про нього сказали, і я такий, знаєте, думаю, блін, як же ж так? Також про нього розповім, тому давайте розбиратися. І так, базова соціальна допомога 4,5 тисячі, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 371. Розбираємося, скільки будуть отримувати люди і як то буде нараховуватись. Але, щоб нічого не пропустити, бути в курсі усіх подій, знати всю інформацію достеменно в зручному доступному форматі, то зробіть просту річ. 40% аудиторії дивиться канал чомусь не підписані, весь час дивиться. Просто долучіться до каналу, кнопочка підписатись під відео, 2 секунди вашого часу, а мені приємно те, що моя робота оцінюється. Тож, давайте, як юристи мені допомогли розрахувати, я вам це показує. Наприклад, склад сім'ї з 4 осіб. Жінка не працює, доглядає за дитиною до 3 років. Чоловік отримує заробітну плату 10 тисяч гривень, дітей, виходить, двоє. Одній дитині 10 років, це я вам розрахунково, зараз я вам три таких розрахунки дам, і на цих розрахунках кожен сам для себе побачить, скільки він зможе отримати. А тоді розповім, як отримати і кому. І дітей, виходить, двоє. Одній дитині 2 роки, оце ця, яка до 3 років, і одній 10. Таким чином, базова соціальна допомога буде розраховуватись так. Базова соціальна допомога дорівнює. Номер 4500 гривень для першої людини. Для другої людини в сім'ї цей розмір базової соціальної допомоги 70% від первоначальної суми. Це офіційно в постанові Кабінету міністрів так написано. Таким чином, 4500 множимо на цих 70%. Це на чоловіка, який отримує 10 тисяч гривень. Це на дружину, яка сидить в декреті. І на кожного члена сім'ї, тобто на двох дітей, всім дітям до 18 років і людям з інвалідністю, і з інвалідністю з дитинства, також 100% від базової соціальної допомоги, тобто 4500. Значить, плюс 4500 і плюс ще раз 4500. Це на чоловіка, на дружину і на двох дітей. Таким чином, ми отримуємо 16 650 гривень базової соціальної допомоги ця сім'я має отримати. Но в нас є, що в сім'ї є вже дохід. В цій сім'ї є дохід. В чоловіка, який отримує 10 тисяч зарплату, і в дружини, яка отримує 860 гривень на дитину. Таким чином ми віднімаємо дохід мінус 10 тисяч мінус 860 гривень. І таким чином буде получатись, що ця сім'я додатково буде отримувати 5790 гривень. 5790 гривень. Лишні? Ні. Поможуть цій сім'ї? Так, поможуть. Хоч тут є і зарплата, і дружина в декреті. Но цій сім'ї ще 5790 гривень держава буде доплачувати. Наступна ситуація. Тепер давайте розберемося з пенсіонером.
Одинокий пенсіонер пішов на пенсію, але отримує соціальну допомогу так, як в нього не вистачає стажу, да, 2361 гривню. От, отримує він стільки, скільки він буде отримувати при введенні так званої базової соціальної допомоги. Базова соціальна допомога 4500. Можна було б тут відразу відняти 2361 і порахувати різницю. Ну ні, для пенсіонерів трішки інша формула. Якщо стажу менше, ніж 10 років, то платиться, зараз давайте я візьму цифри, бо їх тут багато, то платиться 53% від базової соціальної допомоги. Якщо стажу від 10 до 20 років, то платиться 62%, це 2790. Якщо від 20 до 30 років платиться 70%, це 350, і 30 років і більше платиться 3960 гривень. Таким чином, наш пенсіонер, який отримує зараз 2361, да, 2361 гривни, подавши заявку на отримання цієї базової соціальної допомоги, буде отримувати наступні суми. При наявності стажу, це буде перша ситуація, при наявності стажу менше 10 років, він отримує 53% від базової соціальної допомоги, тобто 2385. Тут х на 53%, да? Ну, цю суму ми будемо змінювати, тому я її туди і не записую. Таким чином, він зараз отримує 2361, а має отримувати 2385. 2385 мінус 2361, 24 гривні різниці. Це 24 гривні, якщо в людини стажу взагалі нема менше 10 років. Це різниці, 2361 отримує і так, і ще плюс 24 гривні різниці. Якщо від 10 до 20 років стажу, то ця сума вже складає 2790. Тобто базова соціальна допомога його буде 2790 мінус 2361. І рахуємо, що це 429 гривень різниці. Тобто, якщо в людини є від 10 до 20 років стажу, то вже на 429 гривень більше. Якщо третя ситуація, від 20 до 30 років стажу, то така людина має отримувати 350 базової соціальної допомоги. Зараз вона отримує 2361, тобто 789 гривень різниці.
І якщо 30 років стажу і більше, це я рахую на мінімальні пенсії, так? Кожен може порахувати на свої, то така людина має отримати не менше, ніж 3 960. Зараз вона отримує, ми умовно рахуємо 2361, це якщо більше 30 років стажу. Таким чином, різниця буде складати 1599 гривень. Ой, вибачаюсь, помалював. 1599 гривень базової соціальної допомоги, якщо у пенсіонера 30 років стажу і більше, якщо він отримує отаку суму. Ну, ви можете тут вже свої цифри підставляти. Оці цифри – це сталі, це показник базової соціальної допомоги, який затверджений Кабінетом міністрів. Давайте я тут вам пропишу роки. Це тако менше 10 років стажу. 10, 20 років стажу. 20, 30, 30 більше. Це вже прописано в постанові Кабінету міністрів. І отаким чином, отака сума доплати получається людям потім. От що виходить по базовій соціальній допомогі для пенсіонерів по тій формулі, яка розрахована. Ну, 3960, я вам скажу, це вже така непогана сума виходить, враховуючи зараз, що це набагато менше люди отримують, і 3300 є, то доплата, як то кажеться, є. Да? Давайте третій випадок ще порахуємо для осіб з інвалідністю. Це я вам хочу порахувати всі випадки, щоб ви побачили, кому там реально буде добавка, кому не буде. Третій випадок. Сім'я складається з двох осіб. Пенсіонер, який отримує 2361, страховий стаж в нього 29 років і працездатний працюючий член сім'ї. Тобто один на пенсії, один ще ні. І працюючий отримує мінімалку. Другий член сім'ї отримує мінімалку, це 8 тисяч гривень. З вирахуванням всіх податків, ПДФО, військового збору, йому на руки лишається 6160. Тобто він отримує мінімальну заробітну плату і пенсіонер, який отримує 2361, бо в нього 29 років стажу. Тобто йому ще не хватило, щоб отримати повноцінну пенсію.
При подачі на базову соціальну допомогу такої сім'ї буде получати, що базова соціальна допомога для них, для першого, для працездатного члена сім'ї буде 4500. І для другого члена сім'ї, це, пам'ятаємо, що це 70%, тобто 70% це ми беремо 350. Стільки вже цих цифр в голові, що вже трошки путаються, вибачаюсь, але зараз все вам чітко видно. От розмір базової соціальної допомоги, яка рахується їм по формулі. Таким чином, ми тут отримуємо 7650 гривень. Но ми ж знаємо, що в них зараз вже є прибуток. Зарішній їхній прибуток 6160 це чоловіка, да? І 2000, давайте я тут знак плюс поставлю. Таким чином, нинішній їх прибуток на даний момент буде складати 8521 гривня. А базова соціальна допомога їм рахується лише 7650. Тобто мінус 871 гривня. 7650 їм базова соціальна, 8521 вони отримають. Тобто в них виходить мінус 871 гривня. І таким чином виходить, що їм базової соціальної допомоги не буде, бо в них сума їхнього прибутку більша, ніж сума базової соціальної допомоги, яка призначається на їхню сім'ю. Отаким чином рахується весь цей показники всі ці. Но хто має право отримати, хто може отримати і хто отримує вже, а хто аж з 1 жовтня. Тому що от там ми пенсіонерів рахували, людей з інвалідністю, то лише з 1 жовтня. А зараз вже мають право отримати державну соціальну допомогу малозабезпечені сім'ї, державну допомогу на дітей одинокі матері, допомога на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, і тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості отримати дитину або місце проживання цих батьків невідоме. Оці люди вже з 1 липня можуть отримати базову соціальну допомогу. І отаким чином вона рахується. Всі остальні люди, ті, які зможуть отримати базову соціальну допомогу, да, тобто пенсіонери, які не мають права на пенсію, бо у них не вистачає стажу, далі люди з інвалідністю, далі тих, хто отримує менше цієї суми, тому що буде нелогічно, якщо зараз якийсь алкаш, який оформив себе як малозабезпечений, піде оформить собі 4500, да, А людина з інвалідністю, в якої навіть є 20 років стажу, буде отримати 2361. Ну, логіка відсутня. Тому, скоріш за все, з 1 жовтня буде відкрито і для всіх остальних, хто отримує менше цієї суми виплату від держави. І вони зможуть оформити собі цю різницю. Але, на жаль, аж з 1 жовтня. Хто не зможе оформити собі, давайте я перечислюю, що потрібно відповідати, яким критеріям хто може, і ви тоді собі зробите висновок, чи зможете ви. Тому що якщо ви не будете підходити під ці критерії, то, на жаль, оформити ви також її не зможете. З 1 жовтня звернутися за призначенням базової соціальної допомоги можуть люди, які є громадянами України, іноземцями та особами без громадянства, які постійно проживають на території України, особи, яких визнано в Україні біженцями, або особи, які потребують додаткового захисту. Далі, люди, які не перебувають на тимчасово окупованих територіях, включених до переліку, для яких не визначена дата завершення тимчасової окупації, до переліку територій, на яких велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Список цих територій залишаю в описі під відео. А, і, до речі, зручний для всіх, напевно, чат-бот по юридичній допомозі, да, такий юридичний посібник величезний. Також є в цій організації «Право на захист», він абсолютно безкоштовний, кожен може ним користуватися. Зручний такий юридичний довідник, да? То я також на нього залишаю посилання в описі під відео. Якщо вам потрібна якась юридична інформація, яку ви не можете знайти, в тому чат-боті можна з легкістю її відкопати. Далі. Люди, які, це ті, хто мають право оформлювати з 1 жовтня, люди, які не перебувають за кордоном, люди, які з належних від себе обставин мають низький, з незалежних, вибачаюсь, від себе обставин мають низький рівень доходів, і люди, які відповідають майновим критеріям для призначення цього виду допомоги. До прикладу, не купували протягом 12 останніх місяців перед зверненням за допомогою нерухомого майна, авто або валюту, або дорогоцінних металів на суму понад 100 тисяч гривень. Не мають депозитів в банку на суму більше 100 тисяч гривень, наявність більше ніж одного житлового приміщення чи транспортного засобу, вік якого більше 15 років, тобто якщо у вас дві машини молодші 15 років, є перешкодою у призначенні допомоги також. Працездатні члени сім'ї, які ті, хто можуть оформити. Тобто ви слухаєте, якщо ви не відповідаєте цим категоріям, значить ви не можете. Працездатні члени сім'ї, а я нагадую, що пенсіонери вже не є працездатними членами сім'ї, так?
Які є зайнятими, працюють, проходять військову службу, займаються підприємницькою діяльністю, зареєстровані в центрі зайнятості, навчаються за даною або дуальною формою освіти. Тобто, якщо людина не працює без яких-то причин, то вона є працездатною, все нормально, то вона просто так піти оформити цю допомогу не може. І навіть сім'я, в якій є така людина, але з якихось причин вона не працює і не стоїть в центрі зайнятості, і не вчиться, і не служить, також не може піти оформити цю допомогу. Також можуть оформити ті, за кого сплачено ЄСВ, або перебувають у трудових відносинах та за них не сплачено ЄСВ в зв'язку з заборгованістю роботодавця, або на дату звернення за призначенням базової соціальної допомоги втратило працездатність, у тому числі особи, які досягли пенсійного віку, але не набули право на пенсійну виплату у зв'язку з відсутністю страхового стажу, або надавали соціальну послугу з догляду відповідно до законодавства, або, ну, бачимо, що тут пенсіонери, да? В основному тут пенсіонери, які не мають стажу. Ну, я думаю, що пенсіонери, пенсія яких нижче, також надасться їм така можливість. Бо буде такий дисонанс, да, коли людина, в якої 10 років стажу, буде отримати більше, ніж людина, яка там є особою з інвалідністю, або в якої багато років стажу, і вона отримує 2361. Ну, це буде, ну, відверто несправедливо. Да? Тому я думаю, що до того часу дадуть можливість всім. А чому кажу, що думаю? Тому що перед записом цієї програми я позвонив до пенсійного фонду і розпитав про пенсіонерів, людей з інвалідністю. І вони мені сказали, що з 1 липня вони не можуть ще оформити, бо їх нема в цих списках, тому що є в списках лише тих 4 категорії, які я назвав спочатку. А я спитав, чи з 1 жовтня вони можуть оформити. На що мені відповіли на гарячій лінії, що, на жаль, ще нема списків тих людей, які зможуть оформлювати допомогу з 1 жовтня, тобто нема списків категорій. Як так? Законопроект є, вже почав працювати, а категорій ще нема. Тобто, ну, до кінця ще не розібрались. По ходу допрацьовують, як то кажеться. Ну, саме головне, що його хоч запустили і він вже працює. Як воно буде 1 жовтня, достеменно побачимо. Тож, давайте читаю далі. Хто ще має право отримати допомогу, якщо вони є працездатними, але мають поважні причини для незайнятості, наприклад, догляд за хворими членами сім'ї або догляд за дітьми віком до 3 років. Який розмір базової соціальної допомоги? Тут я вже рахував на дошки, швиденько скажу, що для першого це 4500, тобто вони не сталі ці розміри, вони вираховуються відповідно до вашого віку, до вашого соціального статусу і до вашого доходу. Тож, розмір базової соціальної допомоги не встановленої фіксованої суми. Іншими словами, залежить від того, наскільки фактичні доходи сім'ї є меншими за умовний розрахунковий показник потреб, тобто сума, яку б мала отримувати родина відповідно до нормативів.
Для першого члена сім'ї і кожної дитини до 18 років, а також осіб з інвалідністю першої і другої групи, це 100% від забезпечення базової соціальної допомоги, тобто це по 4,5 тисячі. Для кожного наступного члена сім'ї це 70% базової величини, тобто по 3150 гривень. Якщо в сім'ї є пенсіонери або люди пенсійного віку, які не отримують пенсію через відсутність стажу, для них сума залежить від того, скільки років страхового стажу вони мають. Менше 10 років, вже стер, да, ту інформацію, це 53%, тобто 2385. Від 10 до 20 років це 62%, тобто 2790. Від 20 до 30 років це 70%, тобто 3150. І якщо більше 30 років стажу, 30 і більше, то це 88% від 4,5 тисяч, тобто 3960. Як рахується по формулах, я вам вже розповів. Єдине, що тут хочеться додати, що потрібно рахувати тим людям, які просто отримують соціальну допомогу. Тому що просто соціальна допомога – це є якась фіксована сума грошей. Тут же бачимо, вона залежить від факторів. Хто подав, який ви номер за поданням, тобто перший отримує 100%, всі інші члени родини по 70%. Якщо це діти до 18 або інвалідністю з першої, другої групи, то також 100%. Пенсіонери, то там взагалі рахується, який наявний стаж в них є. І вже потрібно дивитися, чи звичайна соціальна допомога вам краще, чи ця. Но подивитися дуже легко. Дуже легко, тому що це експериментальний проект, і для того, щоб його отримати, треба писати дві заяви. Перша – це на розрахунок, тобто вам порахують, чи вигідно вам буде то взагалі. А друга вже, якщо вам порахували і ви рішили, да, я переходжу на цю допомогу, то це вже на отримання. Таким чином, маємо, що можна попередньо порахувати. З 1 липня вже можуть йти писати малозабезпечені, багатодітні, ті, які ухиляються від аліментів, і одинокі матері. Вже з 1 липня можете вже йти до пенсійного фонду. Це оформлює пенсійний фонд. До речі, вже майже всі виплати оформлює пенсійний фонд. В попередньому відео я розказав про 39 виплат соціальної допомоги, які в цьому місяці також перенеслись до пенсійного фонду. Тобто можете йти вже оформлювати, а з 1 жовтня всі інші, ближче туди до 1 жовтня я нарию вам ще кучу інформації, як воно все діє. Величезна ще раз подяка «Право на захист» і її відділу, да, відділу юристів, які допомогли мені то все прорахувати. Тож, розбираємось далі. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.